Слава Україні, смерть ворогам.
Судове засідання оголошено завершеним.
І цей суддя Кірєєв, щоб ви знали, зробив дуже велику шкоду для України. Для України зробив шкоду цим дебільним рішенням. Ви все почули, почули аргументи мої, почули аргументи мажора-прокурора, почули аргументи СБУшників, які є дійсно щирими такими наслідниками НКВД і КГБ, і, будь ласка, самі маєте робити висновок. Я ще раз кажу, поки я ще маю говорити, бо тому що, як ви розумієте, я за свої слова відповідаю. Я казав, що я буду відповідати за свої слова, я відповідаю. Я просто хотів звернути увагу, що це Кірєївщина, яка називається зараз. Пам'ятаєте, який був клоун суддя Кірєєв, за яким зараз розшук подали? Вона зробила сьогодні дуже велику шкоду для України і зганьбив один такий от чудак, зганьбив всю Україну на цілий світ. Ви уявіть собі, наскільки зараз ми впадемо в рейтингах. Я не говорю про інвестиційну привабливість, а просто у рейтингах по свободі слова через одне нерозумне рішення. Я піду в тюрму, нічого, звичайно, мені, я не знаю, що за Суляні скажуть.
Ну все, дякую.
Але я вам скажу, Міша, не перебивай мене, Міша, не перебивай, ти не маєш того статусу, будь ласка.
Ти можеш годину говорити.
Я ще раз вам всім кажу, шановні, я дійсно закликаю всіх повірити мені, як військовому кореспонденту, що на Сході триває громадянська братовбивча війна. Не вірите мені, послухайте папу Бенедикта, який минулого тижня заявив про те, що це громадянська війна. І одягайте наручники, я говорю, що це громадянська війна і що це братовбивство. Не вірите мені про те, що там майже немає російської армії, повірте начальнику Генерального штабу пану Муженкові, який сказав про те, що зараз, станом на сьогодні, в Україні немає регулярних російських військ.
Почекайте, будь ласка, не забирайте його, він не розписався.
Ну що ж це за клоунада? Зачепи, будь ласка. Я хочу зараз лежити.
Шановні журналісти, виходьте зараз, не треба якісь коментарі будуть.
Мені так зручніше. Засильно. Вже не дасте пообщатися?